Вітаю! Мене звуть Tatiana Mandrykina, я художник, я викладач мистецтва і хочу вам розповісти про наш проєкт художній, який ми створюємо зі всіма художниками українськими. Головна ціль – це збор коштів та популяризація українського мистецтва. Звичайно, зараз в стані війни Україна потребує дуже великих коштів, ресурсів на відновлення, і ми подумали, що саме завдяки мистецтву це можна зробити. І ми створили сайт, такий портал, на якому розміщується українське мистецтво, і де всі бажаючі зі всього світу можуть його придбати. І кошти йдуть на допомогу Україні. Наразі це допомога приміщенням, які постраждали від війни, встановлення вікон є пріоритетним. Наш проєкт взагалі має більш широку основу в тому, що, на моє відчуття, мистецтво – це не є якийсь товар. Це трішки, не трішки, навіть набагато більше, ніж просто товар, який можна купити та продати. Це якісь повідомлення, це ем, зміни, які можуть бути у майбутньому. Тому мистецтво, воно не просто надихає, воно може реально творити ці зміни. Це реальна можливість змінити тенденції взагалі в художньому світі, і що будь-яка реалізація будь-якої картини має з собою підґрунтя допомоги.
Цю війну я зустріла в Таїланді, бо кожного року ми з родиною їздимо, і там моя арт-резиденція знаходиться. Там я живу по два-три місяці кожної зими. І коли я від'їжджала через Бангкок, <clears throat> я попросила українську діаспору, щоб знайшли стіночку для графіті, де я намалювала берегиню. Це символ для України <clears throat> дуже важливий, його не завжди зустрінеш в інших культурах. Намалювавши берегиню, я докричалася до тайців, тому що вони на той час і, мабуть, і зараз займають нейтралітет. І я була, була щаслива, коли прийшли французи, прийшли американці і прийшли тайці, преса, яка брала інтерв'ю, і там, в Таїланді, якусь частину я могла, ну, якусь частину ефіру я зайняла і могла покричати, розказати про це. Для мене не так важливо, що про це не розповідали в українській пресі, і з українців майже ніхто, крім моїх знайомих, про це не чув. Але там для мене це було важливо, бути голосом України.
і розказати про те, що відбувається зараз. Mm-hmm. І я не могла собі навіть уявити, що це таке можливе. Мається на увазі, що просто будуть танки, будуть різня, буде оця вся смерть, яка накриє всю Україну. Це, це дуже важко собі представити, уявити взагалі. Ну, просто це шок. І через пару днів одна з графічних, графічних робіт в мене, ну, я створила таку роботу, де як Юдіф відрізає голову Олаферу, так українка відрізала голову Путіну. Тому багато з моїх підписників, вони подивилися і кажуть, ну навіть якщо Черевань, яка малює красу, добро, і це все так на межі, вона намалювала це, значить, це треба щось робити.
Это было очень-очень тяжелый период. До сих пор у меня происходит, на самом деле, такое же состояние, какой-то раздвоенная реальность, когда ты понимаешь, что там а, убивают людей, а здесь все спокойно. А как это повлияло на мое творчество? Это в первую очередь я ощутила какое-то огромное желание творить больше, больше заявлять об украинцах, больше заявлять о нас. А, случилась такая, как бы, я, я, я не знаю, как это назвать, я бы назвала это как активация Д Н К, когда ты понимаешь, что наших убивают, нас убивают, а, и нужно заявить о себе, нужно как можно громче говорить, как можно громче проявляться, а, чтобы нас видели, чтобы нам помогли, чтобы нас спасли.
Саме тому наш портал називається Art Window in Ukraine. Це не тільки про мистецтво, це і про вікно, як в шир-, дуже широкому тому смислі. Тому що ми всі вважаємо, що Україна буде відновлюватись і вона відкриє нове щось всьому світу.